У зв'язку з тим, що в засобах масової інформації активно мусується тема двадцять дев'ятого березня і начебто умовного виселення монахів із Києво-Печерської лаври в цей день, слід заявити, що ніякого виселення ні двадцять дев'ятого, ні тридцятого, ні тридцять першого, ні в інший час не може бути, тому що немає жодних юридичних підстав для того, щоб монахи виселялися із Києво-Печерської лаври. Ми знаємо про те, що був надісланий певний лист без всяких обґрунтувань із заповідника, з Міністерства культури із вимогою в односторонньому порядку розірвати договір про утримання споруд, які відновлювалися Києво-Печерською лаврою протягом десятиліть. Відповідно до звичайних питань майнових, які виникають між різними господарями, якщо є якісь суперечки, то вони вирішуються в суді. Ми чекаємо, що якщо у заповідника сьогодні є проблеми і він не задоволений тим, що існує договір про довготривале утримання споруд Києво-Печерської лаври, заповідник може подати в суд і в судовому порядку оскаржити це рішення. Якщо він програє суд, він може подати апеляцію. Якщо він програє апеляцію, він може подати касацію і використовувати інші законодавчі і судові методи для того, щоб відстоювати свою правоту. Наразі заповідник Києво-Печерська лавра і Міністерство культури не використовувало жодних судових механізмів для того, щоб довести свою правоту. І ми думаємо, що і в подальшому представники Міністерства культури будуть розумно підходити до цього питання і не вчиняти протиправних злочинних дій. В засобах масової інформації ширяться чутки про те, що можливі якісь силові заходи по відношенню до монахів Києво-Печерської лаври, а також і до вірян, які знаходяться в Києво-Печерській лаврі, з метою їх примусового насильного виселення із монастиря. Ми розуміємо, що це є абсолютно незаконно, тому що жодне застосування сили не є прийнятним, воно є протизаконним і можливі всі дії лише за рішенням суду. Якщо ж насправді такі дії відбудуться, то це буде свідчити лише про грубе порушення законодавства з боку державних органів і е, про те, що в Україні насправді є серйозна проблема і з правами людини, і з фундаментальним правом на свободу совісті і релігійні переконання. Жодних підстав для того, щоб відселяти монахів, які проживають тут і мають тут місце реєстрації, не існує. І якщо є у Міністерства культури якісь побажання на цей рахунок, то вони можуть вирішити це питання виключно в судовому порядку. Наразі Міністерство культури нічого не робило для того, щоб вчиняти саме такі дії. Сьогодні всі в Лаврі моляться, так як і завжди, дуже багато людей, і, власне, кожного дня дуже багато людей в Києво-Печерській лаврі, і всі можуть прийти для того, щоб помолитися святиням І причаститися святих Христових тайн у ці дні святого Великого посту, і не давати можливості тим, хто спокушає нас, відірвати християн від духовного настрою, який веде нас до Святої Пасхи.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.